Якщо ви працювали з три D-шарами в After Effects, ви точно стикалися з проблемою загубленості в цьому просторі і де що знаходиться, де що треба посунути і як тут взагалі <laughs> існувати. Зараз я вам покажу, які інструменти в After Effects для роботи з три D-простором, з три D-шарами, щоб ви могли дуже швидко зорієнтуватися та не стресувати, якщо, наприклад, вам приходять якісь правки. Я Влад Желіховський, ви на каналі SKVOT, і ми починаємо. Почнемо з орієнтації просто в три D-просторі. У нас є внизу декілька режимів, плоских режимів, можна так сказати. То можна подивитися на сцену спереду, зверху, зліва, збоку, знизу, як, як хочеш. Але є ще Custom View, в якому ми можемо крутитися. Тут доволі просто загубитись, якщо ми щось, щось покрутимо туди, кудись, кудись ще покрутимо. Якимось чином, коротше, ми можемо так дуже легко зламати собі голову. Щоб просто ресетнутись в стандартний вигляд, у нас ось тут внизу є Reset Custom View. Ми його нажимаємо, ми повертаємось до базового Custom View. Їх тут є декілька, з такого ракурсу, з такого ракурсу, тобто який вам більше подобається. Але для того, щоб не ресетитись кожен раз і не повертатися куди вам потрібно, якщо вам ми, наприклад, покрутили, і ми хочемо трошки від'їхати вниз там, і відзумитись назад, ми нажимаємо shortcut C, або ось тут зверху, ось тут є три інструменти для повороту навколо сцени, для руху по сцені а, і для зуму по сцені. Якщо я обираю зум, ми можемо просто тягнемо мишкою і ми від'їжджаємо. Нажимаємо ще раз C, звертаємо увагу на іконочку, яка у нас з'являється. Можемо трошки під, під, підійти сюди, повернутися, так само прокрутитися, відзумитись і от таким чином переключатися між цими режимами і розуміти, що взагалі, де, де ми знаходимося. Крім цього, є ще ось тут інструменти, які, якби, коли ми в режимі повороту, вони можуть блокувати вісь, навколо якої ми крутимось. То ми її нажимаємо, починаємо крутитися, і ми бачимо, що воно якби крутиться тільки, тільки в одному напрямку. А можемо спробувати ще сюди нажати. Теж починаємо крутити, і воно крутиться тільки, грубо кажучи, по, по одній осі. Можемо включити всі вісі, нехай ми будемо, будемо вільно це крутити. Тут такого режиму немає, але якщо ми зажмемо, тут є ще декілька режимів. Можете спробувати, що вони роблять. Але ось ці режими, які ще знаходяться нижче, це вже більш специфічні інструменти, на яких, які, скоріше за все, вам не знадобляться взагалі ніколи. Переключаємось в Custom View, якщо треба, ресетимось.
Повертаємося в стандартний вигляд. Тут ми вже не можемо крутити камеру. Якщо ми її покрутимо, то у нас такий вигляд і буде мати сцена. Тобто і повернутися назад тут вже не вийде. Ну, вийде, але може щось, може щось збитися. Тому краще, якщо ви хочете просто подивитися на три D-сцену, де у вас щось стоїть, переходити в якийсь із цих режимів і таким чином розуміти, що у вас де взагалі знаходиться. Наступна стандартна ситуація, коли у вас в три D-просторі вже щось проанімовано по rotation, тобто воно крутиться, і вам прийшла, не знаю, наприклад, правка перемістити цей об'єкт от сюди в цей кут. Якщо ми по дефолту почнемо рухатись, наприклад, ось за ось ці контролери, якщо я візьму, наприклад, за X, почну рухатись, то об'єкт почне зміщуватися в тому числі по осі Z, тому що він вже повернутий під якимось кутом. І коли ми тягнемо за цю вісь, відповідно, воно зміщується туди. А для того, щоб це зміщувати відносно сцени, ось тут зверху у нас є три кнопки. Перша кнопка – це режим, коли вісі стоять відносно самого об'єкта. Тобто це стандартна кнопка, зазвичай вона включена по дефолту. А якщо ми хочемо перемістити, ми можемо включити, щоб вісі перепнулися в режим світу, тобто в режим всієї вашої сцени. І тепер ми можемо спокійно, без, без зміщення по осі Z, якщо ми відкриємо ще Position, без зміщення по осі Z перемістити туди, куди нам потрібно. Якщо треба повернути, можемо повернутися назад. І сам, сам поворот у нас збережеться, позиція поміняється так, як нам потрібно, по глибині нічого не зміститься, тобто сцена не поламається. Це теж доволі базовий інструмент, але з цим бувають часто дуже проблеми. Тобто, коли вже щось якось повернуто, воно вже проанімовано в процесі, і вам потрібно в процесі поміняти цю, цю позицію, то це буває проблематично. Оцей режим World Axis допоможе вам позмінювати позиції, якщо це потрібно, і при цьому не поламати всю анімацію, яка у вас була до цього. Так, і наступна річ, з допомогою якої зазвичай відбувається анімація в три D-просторі, це камера. Все, що нам потрібно знати зараз, це є однонодова камера і двонодова камера. Вони відрізняються тим, що у двонодової є така річ, як Point of Interest. Коли ми його включаємо, якщо ми перейдемо сюди в Camera Options або в Transform, то тут є ось цей Point of Interest, і це, грубо кажучи, уявна точка в просторі, відносно якої рухається камера. Якщо ми перейдемо в вид саме з цієї камери, от у нас є Point of Interest, ми його починаємо рухати, і в нас е, зміщується сам вигляд. Якщо ми перейдемо в Custom View, знову ж таки, щоб подивитися, що взагалі відбувається, коли ми це, це робимо, Бачите, я змінюю point of interest, якби камера повертається, грубо кажучи, слідкує за цією точкою. Як ми це можемо використати? Якщо ми додамо в сцену нуль, викличемо його позицію, зробимо його три D шаром, а вже ж, і прив'яжемо цей point of interest до позиції нуля. А тепер за допомогою цього нуля ми можемо дуже зручно, так як нам потрібно, керувати камерою, щоб вона дивилася саме туди, куди нам потрібно. Це інколи буває зручніше, ніж просто анімувати саме ось цей point of interest, тому що тут можна в нулі можна працювати з кривими, які, про які ми вже колись говорили. Це деколи буває зручніше, ніж просто рухати саму камеру. І тепер ми можемо керувати камерою за допомогою нуля, і перевага у нуля в тому, що ми можемо дуже легко налаштовувати його криві, швидкості, і це все дуже гарно видно. Про те, як зробити криві більш плавними та ритмічними, ми говорили в уроці, посилання в описі. Наступна штука, з допомогою якої ми можемо більш зручно керувати камерою, і насправді я вважаю, що це найбільш правильний спосіб керувати камерою. Якщо ми нажмемо на камеру, тут у нас є Create Orbit нуль. Що відбувається? У нас створюється, знову ж таки, нуль в центрі композиції, до нього автоматично прив'язується камера, і тепер ми можемо за допомогою цього нуля повертати камеру відносно центру вашої сцени. Чому я вважаю, що це правильно? Тому що у вас є тепер два контролери. По дефолту, якщо ми перейдемо в інший якийсь вид, в Custom View, наприклад, коли ми крутимо камерою, вона через цей поворот, вона крутиться відносно своєї ж осі. Це фізично правильно, але для софту анімаційного це абсолютно неправильно. Тобто ми маємо мати якусь якірну точку, відносно якої ми маємо крутитися. Анімувати ось таким способом, коли ми крутимо саму вісь камери, це дуже незручно. Тобто дуже важко контролювати саме ось ці градуси, там пів градуса, один градус. Це деколи буває дуже складно. І саме тому, коли ми прив'язуємо до нуля, ми можемо крутити камеру відносно самого об'єкта, самої сцени. Плюс до цього у самої камери у нас зберігається доступ до параметрів позиції, завдяки якій ми можемо, наприклад, зробити поворот і зум одночасно. І при цьому це не буде якась дуже складна задача, тому що у нас два контролери, які відповідають за, за дві, за два різні параметри. Тобто, наприклад, у нас є позиція, є поворот. Ми, якщо ми поставимо ключі, проанімуємо, наприклад, щоб камера під'їжджала ближче. Тобто просто простий звичайний рух вперед, нічого, нічого складного. А у нуля ми проанімуємо поворот, наприклад, от так. Ну, нібито ми розвертаємось. Тепер, якщо я перейду в стандартний цей вигляд і спробую програти, або ми можемо самі зорі теж включити. О, о, да, так буде краще. <laughs> От. І таким чином, якщо нам, знову ж таки, наприклад, приходять правки, що потрібно щось е, змінити, наприклад, кут е, нахилу цієї, цієї камери, ми можемо в нулі це швидко поправити, замість того, щоб перелаштовувати е, позицію та поворот самої камери. Якщо підрезюмувати, що ми маємо? У нас є три інструменти для орієнтації в просторі – це поворот, рух по простору і зум. У нас є також два інструменти для руху самих об'єктів в самому просторі, тобто відносно їхніх власних осей і відносно осей всього світу або всієї сцени. З приводу камери. Камерою ми можемо маніпулювати за допомогою або, власне, самої камери, самого об'єкта камери. Це може бувати незручно, тому нам на допомогу приходять нулі, які ми можемо поставити де завгодно в просторі і відносно них крутити камеру. Або ми можемо прив'язати point of interest до нуля, за яким буде слідкувати камера. І це все може, знову ж таки, комбінуватися, тобто ви можете створювати доволі складні системи камер, рухів, щоб все контролювалося з якогось одного свого параметру. І це може трошки вам спростити життя в момент, коли приходять, наприклад, правки і потрібно щось змінювати. Сподіваюсь, цей урок був корисним. Якщо у вас виникли питання по цій темі або по будь-якій іншій, що стосується motion дизайну та After Effects, сміливо задавайте їх в коментарях. З вами був Влад Желіховський, канал SKVOT, і до зустрічі!